Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про людину, ім'я якої знає кожен, хто цікавиться продажами. Так, ви правильно здогадалися, це Джордан Белфорт. Він же Вовк з Уолл стріт. У цьому відео ви дізнаєтесь, з чого він починав, як став відомим та багатим, як сів за грати і головне, які переваги, які недоліки його техніки та чим саме це компенсувати, щоб збільшити продажі, тому додивіться до кінця. Але перш ніж ми почнемо, я хочу, щоб ви уявили себе на місці менеджера з продажу. Ось ви щойно поговорили з клієнтом по телефону, використали всі техніки, які знали, були наполегливими, переконливими, намагалися провести клієнта по всіх етапах воронки продажів. Але в кінці розмови клієнт все одно сказав: "Дякую, я подумаю над цим", і поклав слухавку. Знайома ситуація, правда? І ось ви сидите розочаровані, розгублені, знесилені і думаєте, чому це не спрацювало? Що я зробив не так? Якщо впізнали себе в цій ситуації, то це відео саме для вас. Ми розберемо історію успіху Джордана Белфорта, його техніку продажів, подивимося, що в ній працює, а що ні. І найголовніше, спробуємо знайти альтернативу, яка може бути значно ефективнішою. Отже, з чого почав Белфорт? Він був простим хлопцем з Квінсу, Нью-Йорк. Після коледжу спробував себе в різних сферах, але ніде особливо не досяг успіху. Все змінилося в 1987 році, коли він потрапив на Уолл-стріт і почав працювати брокером. І ось тут Белфорт зрозумів головне: успіх в цій сфері залежить від агресивних продажів. Він не просто пропонував клієнтам вигідні умови, він буквально атакував їх, використовуючи всі можливі методи переконання. Він міг годинами висіти на телефоні, не приймаючи відмови. Його енергія та напористість вражали колег та керівництво. А знаєте що? Це спрацювало. Його компанія Stratton Oakmont стала однією з найуспішніших брокерських фірм 90-х років. На піку успіху в ній працювало понад тисячі брокерів, і вона приносила мільйони доларів прибутку. А сам Белфорт став справжньою зіркою Уолл-стріт. В чому ж був його секрет? В неймовірній здатності переконувати людей. Техніка продажів Белфорта базувалась на кількох ключових принципах. Перше – встановлення контролю над розмовою. Белфорт вчив своїх брокерів з перших секунд захоплювати ініціативу і не віддавати її до кінця. Друге – створення образу успішного і впевненого продавця. Брокери Белфорта завжди говорили з клієнтами так, ніби вони роблять їм велику послугу, пропонуючи угоду. Використання магічних фраз та скриптів. У Белфорта були готові відповіді практично на будь-яке заперечення клієнта.
Четверте – емоційний вплив. Белфорт вважав, що рішення про покупку люди приймають емоціями, а не логікою. Тому він вчив своїх брокерів розпалювати бажання клієнта, апелюючи до його мрій про багатство та успіх. П'яте – управління інтонацією та тональністю голосу. Белфорт майстерно змінював темп, гучність та емоційне забарвлення мови, щоб посилити вплив на клієнта. Він міг говорити то пошепки, то впевнено та голосно. І це працювало. Ці принципи помножені на неймовірну харизму та енергію самого Белфорта і створили його феномен. Здавалося, що він міг продати що завгодно та кому завгодно. Але, як це часто буває, за блискучим фасадом успіху ховалася темна сторона. Методи роботи Stratton Oakmont далеко не завжди були законними. Врешті-решт компанію зацікавилося ФБР. Почалося розслідування, яке тривало кілька років. У 1998 році Белфорт був заарештований і звинувачений у шахрайстві та відмиванні грошей. На суді він визнав провину, пішов на угоду зі слідством і отримав менший термін – 22 місяці в'язниці. Але також він мав виплатити компенсацію своїм жертвам понад 100 мільйонів доларів. Але нам цікаво не що він продавав, а як він продавав. Тому давайте тепер детальніше подивимося на саму систему продажів Белфорта, відому як Straight Line. По суті, це дуже агресивна версія класичного процесу продажів, який складається з чотирьох етапів. Встановлення контакту – перший етап. Тут головне викликати довіру та зацікавити клієнта. Для цього використовуються різні прийоми від компліментів до безневинних питань, які змушують клієнта говорити так. Друге – кваліфікація. На цьому етапі продавець намагається зрозуміти, чи є у клієнта реальна потреба в продукті, чи є гроші, чи може він його дозволити собі купити. Белфорт вчив робити це швидко, ефективно, щоб не витрачати час на неперспективних клієнтів. Третє – презентація. Це найважливіша частина розмови по Белфорту, де продавець повинен переконати клієнта зробити покупку. Белфорт робив це через серію емоційних натисків. Від описання прекрасного майбутнього з продуктом до попереджень про страшні наслідки відмови від покупки. Пам'ятаєте фільм «Волк с уолл стрит» з Ді Капріо? І четверте, ну, звісно, закриття угоди. Тут продавець повинен отримати від клієнта чітке так і домовитися про всі деталі угоди. Белфорт був відомий своїм вмінням дожимати клієнтів, дотискати, не даючи їм шансу на відмову. На кожному з цих етапів Белфорт використовував різні психологічні прийоми від дзеркалізації, копіювання мови тіла, манери мовлення клієнта до НЛП, нейролінгвістичного програмування. Його техніка була настільки відточеною, що він міг буквально вести клієнта до покупки як по прямій лінії, звідси назва Straight Line System. Але попри всю ефективність, техніка продажів Белфорта має кілька суттєвих недоліків.
Вона базується на тиску і маніпуляції. По суті, продавець намагається нав'язати клієнту своє рішення, не надто зважаючи на його реальні істинні потреби та бажання. Це може працювати в короткій перспективі, але у довгостроковому плані руйнує довіру і репутацію. Друге. Техніка вимагає постійного емоційного напруження. Продавці в стилі Белфорта завжди на взводі, завжди агресивні, завжди напористі. Це виснажує, часто призводить до вигорання. Можливо, ви навіть пам'ятаєте, чим займались менеджери в туалеті, коли фільм дивились. Техніка погано працює з освіченими та досвідченими клієнтами. Такі клієнти швидко розпізнають маніпуляції і не піддаються на емоційний тиск. А тепер увага! Питання, чи є альтернатива? Чи можна продавати якось по-іншому, без всіх цих маніпуляцій і натисків? І моя відповідь – так, можна. На відміну від техніки Белфорта, neurosales не намагається щось нав'язати клієнту. Натомість вона фокусується на глибокому розумінні його реальних бажань та істинних також. Продавець тут не маніпулятор, а помічник, який допомагає клієнту самому усвідомити потребу в продукті, не пояснюючи цінність. Neurosales базується на, перше, встановленні справжньої людської довіри, людяної. Продавець будує відносини з клієнтом на основі чесності, відкритості та взаємної поваги, на позитивних емоціях, приємних. Друге, базується на роботі з глибинними бажаннями. Методика спрямована на те, щоб виявити справжні рухаючі мотиви та потреби клієнта, які клієнт може не усвідомлювати. Метод розкриває клієнта, що вже є цінністю до того, як буде почута інформація про вигоди продукта. Третє. Neurosales базується на екологічному та ненав'язливому веденні клієнта до усвідомлення цінності продукту. Клієнт приходить до рішення про покупку самостійно, без тиску з боку продавця. Четверте. Neurosales базується на побудові довгострокових відносин. Клієнт, який купив за методикою neurosales, швидше за все повернеться знову і порекомендує вас іншим, адже його рішення базувалось на реальній цінності та позитивному досвіді взаємодії, а не на маніпуляціях. Звучить як магія, так? Але це всього-навсього еволюція технологій продажу. Через 10 років буде щось нове, але зараз це найкраще, що є. І ось тут давайте подивимось на конкретному прикладі, як це працює. Уявіть двох менеджерів з продажу. Тараса, який використовує техніку Белфорта, і Віку, яка працює за методикою neurosales. Обидва дзвонять потенційному клієнту, власнику бізнеса пану Володимиру, щоб продати йому новий софт для управління фінансами.
Тарас з перших секунд розмови намагається захопити ініціативу. Він перебиває пана Володимира, закидає його запитаннями, розхвалює свій софт як найкращий у галузі. Коли Володимир намагається щось заперечити, Тарас не слухає і продовжує тиснути. Врешті-решт, після півгодини агресивних переконань, пан Володимир погоджується на покупку. Більше для того, щоб завершити цю неприємну розмову, ну і надія на майбутнє. Віка починає з того, що уважно слухає бізнесмена. Вона ставить йому запитання про його бізнес, про його поточні виклики і цілі. Вона дійсно намагається зрозуміти його ситуацію. Своїми питаннями вона допомагає пану Володимиру самому усвідомити потребу в більш ефективному управлінні фінансами. І коли він сам приходить до думки, що йому потрібне нове рішення, Віка м'яко презентує можливості свого софту. Саме ті можливості, що відповідають озвученим Володимиром потребам та мотивам. В результаті бізнесмен не тільки купує софт, але й щиро дякує Вікторії за допомогу у прийнятті правильного рішення. Як думаєте, до кого бізнесмен Володимир звернеться наступного разу, коли йому знадобиться щось ще для бізнесу? І кого він порекомендує своїм партнерам та знайомим? Ось в чому сила neurosales. Це не просто техніка продажів, це філософія стосунків. Філософія, де на першому місці стоїть не прибуток, а реальна цінність для клієнта. Отже, підсумуємо, історія Джордана Белфорта – це історія злетів і падінь. Історія про те, як на перший погляд блискуча техніка продажів, доведена до абсолюту, може принести неймовірний успіх. Але також і про те, якою ціною цей успіх досягається. Белфорт був, безумовно, геніальним продавцем. Він розумів психологію людей, знав, на які кнопки натискати, щоб отримати бажане. Його техніка Straight Line стала легендарною. Багато хто досі намагається її копіювати, але мало кому це по-справжньому вдається. Можливо, настав час запитати себе, чи справді ми хочемо будувати свій бізнес і свої стосунки з клієнтами на маніпуляції та агресії? Чи готові ми до того, що наші клієнти будуть почуватися обдуреними і використаними після спілкування з нами? Методика neurosales пропонує інший шлях – шлях чесності, розуміння реальної цінності для клієнта. Всі цього хочуть, але не завжди знають, як саме це зробити у кожній конкретній ситуації. І зробити так, щоб реально спрацювало. Можливо, саме це і є щось краще, про що ми говорили на початку. Якщо ви хочете дізнатися більше про neurosales і побудувати систему продажів, засновану на довірі та взаємній вигоді, у вас є два шляхи. Замовте дзвінок зі мною або нашими експертами. Ми особисто продемонструємо вам, як працює neurosales, як воно закриває там, де нічого не працює. Також ви можете під відео знайти доступ до Академії продажів безкоштовних відео і зможете подивитися розбір дзвінка за технологією neurosales.